Росіяни залишилися без Ютуба. Різдвяний подарунок Путіна всім, хто ще не втік з його концтабору, тепер контент буде лише вітчизняним.
Основная причина э, состоит в том, что YouTube э, дает тот контент, который хотелось бы э, российским властям, чтобы его в России не было. И, соответственно, э, видимо, по-прежнему растет количество подписчиков у неприятных для Кремля каналов.
У Путіна вирішили боротися із цим давно перевіреним способом – просто заборонити. Напередодні аналітики Google зафіксували небувале падіння трафіку з Росії – вісім з половиною поінтів порівняно із сорока поінтами тижневої давності. Тобто сьогодні до сервісів Google змогла зайти лише п'ята частина від регулярних користувачів. При цьому росіянам уже підготували альтернативу.
Они создали какой-то Рутюб там, ВК начали платформу видеохостинга развивать и так далее. Ну, они посчитали, что у нас уже достаточно там контента, достаточно охвата аудитории, который позволяет уже как бы заместить выпадающий YouTube.
Аналітики вже назвали це капітуляцією Кремля у міжнародній мережі інтернет. Адже перші роки повномасштабного вторгнення вони намагалися конкурувати. Та Соловйови, Кисельови, Симонян та інші натиску антипропаганди не витримали.
Накопилась некая сумма, некое понимание, что их практически не видно. Они там есть в этом YouTube. Пропаганда есть, но ее перестало быть видно.
При цьому визнавати поразку Путін, звісно, не став. На прямій лінії із росіянами на питання, навіщо блокувати YouTube, бункерний заявив, що Google сам не підтримує свої хостинги в Р Ф, тому швидкість передачі даних з його серверів сьогодні наближається до нуля.
После того, как на Западе начали вводить, вводить различные ограничения и санкции, Google практически перестал или сократил их финансирование, сократил поставку сюда соответствующей техники. И таким образом создал сам для себя определенные проблемы. Это первое. Второе. YouTube и Google должны соблюдать наши законы, должны избегать какого-то жульничества в сети, а именно не должны использовать и злоупотреблять сетью для достижения политических целей своих правительств.
Іншими словами, розповідати правду про російську армію, в'язниці, методи Кремля та інше. А це аж ніяк не вписується в дотримання російських законів. Результатом стали заборони Instagram, Facebook, WhatsApp, а тепер ще й YouTube.
Когда доступ слишком сильно затруднен, у тебя потом пропадает вот этот, эм, ну, что называется, необходимость заходить так часто, как это было раньше, да, потому что, условно говоря, у тебя на телефон приходили э, да, те уведомления о комментариях, ты сразу заходил в комментарии, а когда вот это непрерывное нахождение в соцсети у тебя пропадает, то ты со временем э, вообще, э, собственно, эту соцсеть забрасываешь.
Вихід із цієї інтернет-блокади сьогодні відомий кожному росіянину – V P N. Програма, яка дозволяє змінити ай пі-адресу та переглядати заборонку. Однак і це тимчасовий вихід, кажуть аналітики.
Сейчас будет следующий этап. Им надо справиться как бы с э, обходом блокировок, да, через ви пи эн. Вот они, собственно, для этого. Это следующая их задача. Тот, кто питает какие-то иллюзии, вы должны понять, что никакого YouTube не будет. Как система это будет вкладываться в это деньги, в блокировки, в работу этого. Все равно они это сделали и делают, и дальше делают.
Єдине, що вселяє надію – горезвісна російська криворукість, з якою держоргани виконують подібні доручення Кремля. І небайдужі співгромадяни росіян за кордоном, які вже вигадують, як обійти те, що в Кремлі вигадають лише завтра.
Борьба, она идет на уровне айтишников, да, и, соответственно, что называется, мировое ай ти-сообщество не оставит россиян и будет придумывать все новые и новые обходы этих самых блокировок. А полностью перейти на китайский вариант в России невозможно. Соответственно, я уверена в том, что коллективный разум преодолеет все те вещи, которые придумывает Роскомнадзор. Как мы помним, была уже такая война с Телеграмом, которая не закончилась ничем.
Варто визнати, що у Росії з кожним днем знати правду стає все складніше, але не можна сказати, що неможливо. У фоновому режимі достовірні новини в російському інтернеті вже дізнатись не вийде. Але для тих, хто дійсно захоче знати, що відбувається у світі, в двадцять першому столітті ця можливість завжди буде доступною.